Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Ми всі працюємо на перемогу. Волонтери з Краснопілля на Сумщині допомагають військовим. Понад 2 роки тому волонтерки із Сумщини об'єдналися в спільноту під назвою «Краснопільські бджілки». У вільний від роботи час жінки готують сухі супи та борщові набори на передову. Допомогу передають захисникам, аби вони могли швидко приготувати домашню страву в польових умовах. 13 волонтерок з осередку «Краснопільські бджілки» готують сухі супи та борщі для військових. Крім того, готують вакуумовані бутерброди, фруктові смаколики і сухі розсольники. З пакета за 10-15 хвилин, додавши лише воду, можна приготувати суп. Неподалік у швейній майстерні виготовляють спорядження для українських військових. Зараз тут працюють 3 волонтерки, які шиють бурки, валики та подушки, спідню білизну і рукавиці. Загалом тут відшивають понад 15 найменувань виробів. Видів продукції дуже багато, більше декількох тисяч. Все обладнання, тканини, всі матеріали дають небайдужі люди. Надсилають посилками зі всієї країни. Всю продукцію відправили і на госпіталь, і хлопцям, а бурок минулого разу відшили взагалі приблизно понад 600 пар, також подушки і спідню білизну. Попри складнощі, за словами волонтерів, припиняти свою діяльність не збираються і працюватимуть, допоки в цьому буде потреба. На Миколаївщині волонтери відновлюють будинки, що зруйнувала армія РФ. У селі Лимани, що на Миколаївщині, волонтери організації «Добробат» відновлюють пошкоджені російськими обстрілами будинки. Також волонтери вивозять будівельне сміття, роботи здійснюють за підтримки іноземних партнерів. За словами волонтера організації «Добробат» Юрія Осіпова, відновлюють будинки у селі ще з вересня 2022 року. А у 2024-му за допомогою іноземних донорів почали вивозити будівельне сміття. За час повномасштабної війни в Лиманському старостинському окрузі, до складу якого входять два села, було пошкоджено майже 700 будинків. З них 10 відновили добробатівці. На території села є такі будинки, де люди просто не могли вивезти будівельні відходи, а саме побитий шифер, побиту цеглу та залишки. У вересні було організовано 6 виїздів до людей, які, по-перше, записалися, а по-друге, мають пільгову категорію. За день 4 жовтня 2024-го волонтери вивезли будівельне сміття з 3 пошкоджених домоволодінь. Крім того, відновили покрівлю в одному з них. До кінця 2024 року добробатівці планують вивезти сміття ще з 11 домогосподарств.
Щоб пацієнти знову могли ходити. У Миколаєві безоплатно роблять ендопротезування людям, які втратили кінцівки. В одній з лікарень Миколаєва безплатно роблять ендопротезування для людей, які втратили кінцівки. Протези виготовляють безпосередньо у закладі на обладнанні, яке передали німецькі донори. Протягом місяця щодо реабілітації до лікарні звертається від 5 до 7 людей. Спеціалісти лікарні працюють на баланс та координацію. Також працюють з еластичними гумками або еспандерами. Постійно змінюють програму та коригують, тому що якщо не додають навантаження, то немає нормального результату. За місяць 70-80% – це інсультні хворі, ампутацій менше. Все обладнання для лікарні передали німецькі донори. За словами директора компанії «Горус» Едуардо, вартість обладнання, на якому виготовляють протези, становить 50 тисяч доларів. Лікарню для реабілітації та протезування обладнали на 80%. На Вінниччині волонтери друкують для оборонців лоадери на 3D-принтері. Волонтери з Немирова, що на Вінниччині, друкують на 3D-принтері лоадери для заряджання магазину автомата Калашнікова. Почали виготовляти їх на замовлення військових, роблять двох видів. Придбати волонтерам принтер допомогла ГО «Солдатська куховарня». Гроші збирали через соцмережі. Робити лоадери розпочали місяць тому на прохання військових. Заряджувач для магазинів АК друкують двох видів. Це під калібр 5,56 на 45 для натовської зброї, інший вид 5,45 на 7,62. Якщо споряджати магазин руками, то це досить важко, особливо коли стоїть завдання спорядити велику кількість магазинів та швидко. А ці заряджалки пришвидшують цей процес, бо пальці не втомлюються і швидкість набагато швидша. Саме такі лоадери використовує піхота. Усі комплектуючі друкує на 3D-принтері. Програмне забезпечення надає волонтерська організація «Друк Армія» – спільнота українців, яка виготовляє все для воїнів Збройних сил України. Розхідні матеріали купують за донати. Військовим відправляють заряджувачі поштою. Найчастіше їх просять на Донеччину, Запоріжжя та Південь. Також у планах волонтерів друкувати на цьому 3D-принтері корпуси для дронів. Понад 340 тисяч гривень на потреби Збройних сил України зібрали студенти Франківського університету. В університеті короля Данила з нагоди посвяти в першокурсники відбувся благодійний концерт та аукціон на підтримку Збройних сил України. Вхід – донат на потреби Збройних сил України. У дійстві взяли участь зіркові гості, народний артист України Степан Гіга, комік та випускник УКД Вася Харизма, співачка й авторка Ліжник ТВ Фінка та поп-виконавець Ілля Найда. Із продажу квитків та аукціонних торгів команді університету вдалося виручити понад 340 тисяч гривень. Також під час благодійного концерту відбулася й урочиста посвята першокурсників. Вступники офіційно стали частиною університету, склавши обітницю студента УКД. Під час церемонії вони зобов'язувалися дотримуватися академічної доброчесності, поважати цінності закладу та бути гідними громадянами держави і членами студентського товариства. Цукр і фонд «Суми» зібрали 1 мільйон гривень для Збройних сил України. Цукр спільно з фондом «Суми» оголосили про збір «Мільйон для своїх». За 19 днів його закрили. Разом із дружніми банками зібрали 1 мільйон 125 тисяч 368 гривень. Тепер фонд закупить необхідне обладнання для визначених підрозділів: детектори дронів, старлінки, зарядні станції, інверторні генератори, тепловізори, реби та прилад нічного бачення. «Мільйон для своїх» збір оголосили, щоб закрити потреби сумських захисників у 5 військових частинах. Дружню банку міг зробити кожен і долучитися до збору або просто задонатити. Загалом відкрили 44 банки. До збору долучився і дворик на Кузнечній, який передав 32 тисячі 750 гривень із прибутку з останнього в цьому сезоні соборного вечора та з Барбара Холка. А ще телеграм-канал «Суми Гоу» зібрав 150 тисяч гривень для збору. Провели благодійну виставу та зібрали 150 тисяч гривень на антидронову рушницю. Театри Дніпра допомагають Збройним силам України. У Дніпрі театр «Віримо» передав нашим оборонцям антидронову рушницю. Аби зібрати на неї кошти, провели благодійну виставу. З продажу білетів заробили необхідну суму – 150 тисяч гривень. Коли театр зібрав цю суму, фонд «Культурна столиця» провів всі необхідні процедури для замовлення та виготовлення рушниці. Ця допомога – явний доказ, що мистецтво здатне не лише розважати, а й об'єднувати людей для важливої мети. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!